Вітаю, любі, на моєму каналі Astropsy. І перед тим, як розповідати вам про знаки Зодіаку, про будинки гороскопу, про планети в знаках та в будинках, я хотіла вам роз'яснити саму структуру натальної карти, складові її частини та чим натальна карта відрізняється від космограми. Отже, ми починаємо. Натальну карту кожної людини умовно можна поділити на дві частини. Перша частина – це внутрішня частина натальної карти, і сюди ми відносимо знаки зодіаку, планети та аспекти. До зовнішньої частини натальної карти ми відносимо будинки гороскопу або сфери життя, або, ще можна сказати, середовище існування, в якому живе людина. І саме певне розташування планет в будинках гороскопу, будинків гороскопу в знаках зодіаку і визначає те, якою буде людина, якими рисами характеру вона буде наділена, як вона сприймає інформацію, яка до неї поступає, і крізь які фільтри вона дивиться на життя. Аспекти між планетами або з'єднання між планетами в момент вашого народження теж має величезне значення для нас, тому що вони показують, як ми проявляємося в світі через свої певні риси характеру, а також через наші якості. Тобто аспект буде показувати, ми більш усвідомлені, ми лідери, ми першопрохідці, чи ми надихаємо, запалюємо своїми ідеями і ведемо за собою. Ми любимо, не поспішаючи щось робити, так? Заповільнюватися, чи ми швидкі і переключаємося з однієї справи на іншу. Все це показує нам присутність чи відсутність певних аспектів або з'єднань між планетами в натальній карті. Далі я зроблю окремий випуск саме про аспекти, тому що вони вкрай важливі для кожного з нас. І розуміючи, які аспекти у нас є, ми розуміємо, як ми можемо проявлятися. Тепер ви знаєте, що натальну карту можна поділити на дві частини. І перша частина внутрішня – це у нас знаки зодіаку, планети та аспекти. І саме ці показники утворюють космограму. Тобто космограма – це не натальна карта цілком, тому що в космограмі відсутні будинки гороскопу. А натальна карта – це космограма і будинки гороскопу. Також додам, що космограма позначає наші характеристики, тобто це як така інструкція до нас, так? До наших навичок, досвіду, схильностей, до того, як ми набуваємо досвід, тобто це повна характеристика людини. А Будинки гороскопу – це вже те, як ми взаємодіємо в навколишньому середовищі з людьми, в певних ситуаціях, на роботі, в реалізації, в особистому житті і так далі. Тому вкрай важливо зрозуміти, що характеристику особисту ми можемо отримати лише з космограми. І космограма не потребує точного часу народження. Якщо ж ми хочемо зрозуміти, як нам взаємодіяти саме по сферах життя, нам обов'язково потрібно знати час нашого народження, тому що без нього скласти повну натальну карту ми не можемо. Далі я буду розказувати вже більш докладно про планети, про знаки зодіаку, про аспекти, тож чекайте нових відео, залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. І на сьогодні це все.